Шановні, доброго дня! Сьогодні в мене дуже швидке і корисне для вас відео. Відвоював я все-таки те насіння, яке собі планую навесні посіяти, для того, щоб виростити розсаду овочів, і те насіння, яке пообіцяв людям. Більше як 35 замовлень я вже відправив, ось до останніх, але залишилось в мене 4 таких людини, які багато замовили, і вже просто ради них я вже майже, я б сказав так, чуть не сварився з тими людьми, які продають насіння в цьому році, тому що позвонив до них, кажуть, замовляйте по прайсу, я замовив по прайсу, вони кажуть, ой, ми не хочемо продавати на вагу, ми будемо продавати тільки маленькими фасовками по 5 грам. Я кажу, шановні, ви трошки оприділіться, тому що ви говорите одне, а виходить друге, і знаєте, таких 10 днів, не 10, а 2 дні я з ними говорив, говорив, потім вони мене заблокували і через 8 днів мені перезванюють. Валентин, ви знаєте, ми склали ваше насіння, ваше замовлення. Я кажу, дуже добре, що ви склали, я вже замовив в іншому місті і вже навіть його купив. Але, знаєте, через те, що я просто впевнений в цьому насінні, думаю, ладно, візьму і це насіння, тому що багато людей, які дивляться мій канал, підписані, довіряють мені, тому я мушу старатись максимально, щоб насіння було якісне. Тому ті, хто зробив багато замовлень нещодавно, я 100% зараз висилаю їм те, що вони замовили, тому що в цій фірмі якби я спокійний. Тому, ну, якось так, зараз мені залишається тільки 4 замовлення скласти, таких більших, і я хочу коротенько показати, яке я буду складати насіння, яке воно на вигляд. В принципі, видимість трошки поганенька, так як я зараз в кімнаті, тут освітлення погане, закрився від своїх малишів, бо вони мені тут порядки добрі наводять, не дають як то спокійно працювати. Ну, дивіться, я коротко скажу, що я глибоко переконаний, що в цьому році треба людям максимально старатись посіяти розсаду овочів, тому що це самий вигідний поки і безризиковий бізнес. Ну, ось так. Тому, що я рекомендую людям? До речі, на днях вийде все-таки мій той курс, який я вам обіцяв, ось він написаний. Тут, бачите, все у мене в моєму кабінетику. Ось, а ні, це не він. Ну, такий самий десь зошит зараз тут валяється. Це малечий зошит. І все там написано, просто не можу зняти, тому що так, знаєте, як не одне, то друге, як не відправки, то щось треба по дому. Ну, ось так. То світла немає, а мені треба там добрих часа два посидіти, вам познімати. Розумієте? Тому якось так. Тому в моєму курсі або в моєму є такі настанови, що треба сіяти сортове насіння помідор, наприклад, такі як хурма, Ріогранд, Волове серце, Мікада, там Дебарао, от в такому плані, Санька, там Джина, Загадка, от все те, що є в нашому асортименті, там Марічка, Новачок, ну різні отакі от сорти. До речі, все насіння ви можете придбати в нас, або я вам дам назви і ви купите там, де рахуєте за потрібне. Головне купити ці назви, які я кажу, або, ну, подібні, якось так. Тому ось Помідор в основному треба садити в основу, це помідор, потім частину садити обов'язково баклажан, такий як Алмаз або Led Violet, частину садити такого насіння, як пекучий перець, козячий ріг, ось він, ріг, грам 25. І обов'язково брати базилік, це теж дуже важлива річ. Обов'язково трошки посіяти кавуна. Помідор, я думаю, треба садити дуже багато. Також зробіть акцент на ранній капусті і на пізній капусті. Ну, десь так, тому що це дуже важливо. Ну і дійсно вартий уваги також наш перець Геркулес. Ось він пофасований, бачите? Ось він на вагу. До речі, оце справа, це подарок Молдови на вагу продаємо ми, а це наш, який йде поштучно. Перець Геркулес, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. А це також додаткові всі перці і помідори, які чекають. Там цвітна капуста, синя, білокачана пізня, білокачана рання, базиліки, ну ось таке, цибулька, насіння, халцедон. В общем, з прайсі, що в нас є, я вам скину, але суть така. Шановні, з цього відео вам важливо взяти те, що потрібно готуватися до насінневого сезону вже потихеньку. Якщо чесно сказати, ви мене до цього сезону готовите, бо ще 2 місяці тому вже поробили замовлення, я вам дуже вдячний. Ну, якось так. Тому, що хочеться сказати, чому мені насіння так довго не продавали? Виявляється, що в цьому році, тобто урожай на помідори хороший, а от насіння мало, як то це по словам власника фірми. Правда це, неправда, вам на ваш розсуд я це кажу. Він мені говорить: дивіться, от ви в нас замовляєте, нам вигодніше просто пофасувати не на вагу, а по 5 грам і заробити в 3 рази більше, ніж ви нам зараз заплатите. Але так як ми з вами співпрацюємо вже не перший рік, ще оце замовив. Тобто от на тих, там, на ту суму, яку я їм замовив, ще вони продали, а вже більше тільки пачечками, там, ну таке. Але я вже знайшов інших постачальників, які їм постачають, і я так послухав його, думаю, ладно, не хочете продавати, я куплю в іншому місці, де люди мені продадуть. І додає цей власник фірми, каже таку справу, що ви розумієте, все, що ми закупили на цілий сезон, вже на осінь в нас розібрали. Тобто вже зараз глибока осінь, вже зима, да, початок зими, вже в нас розібрали. І я собі так подумав, думаю, ну да, ясно, ви грошей нормально заробили, то вже можна і фукати до постійних клієнтів. Але, як то кажуть, дуже часто це норма. Тому він мені пояснив, каже, все, що хочеш брати фасоване, бери, а от на роздріб, на розсип продавати не будемо, бо самим якби не вистачає. Ну, ви розумієте, що сезон впереді, а вже все, що закупили на сезон, заготовили, вже все розпродали. Тобто заробили нормально грошей, і зараз, якби думаю, де це ще взяти насіння, щоб, ну, ви зрозуміли, перепродати. Тому, шановні, шукайте насіння, купляйте.
Я рекомендую прислухатись до мого курсу, тому що ви дуже багато там що підчеркнете. Він безкоштовний. Я жалкую трохи, що він безкоштовний, тому що коли людина заплатить за нього якісь кошти, да, за перегляд, там, за консультацію, то вона хоч буде цінити те, що вона побачила і почула. А коли от людині так дарма дали, то не дуже цінне. Але я думаю, ладно, я дам дарма, тому що дуже багато людей мене вчили, підказували. І я теж дам дарма, тому що, ну, живу один раз і поступаю так, як рахую за потрібне. Мені не шкода вам подати цю інформацію. Єдине, що я чесно скажу вам, взяв я її не з інтернету, не з потолка, взяв я її за 6 років своєї практики і практики людей, якої, ну, хто ще вирощує. Тому що коли ти вирощуєш, щось в тебе виходить, не виходить, ти радишся з кимось, шукаєш вирішення певних питань, проблем. Зрозуміли, так? Що це не просто сів і там написав собі, що ти собі задумав. Ну, якось так. Тому треба насіння, пишіть, дзвоніть, домовимося. Треба консультація, теж підскажу. Але робіть акцент на розсаді, тому що, ну, ось такий нелегкий зараз час. Все, пока.